Засвіти в серцях наших, людинолюбче, владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже. І Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у свою батьківщину і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син теслі? Хіба його мати не зветься Марія, його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чудес через їхню невіру.